Пане господар, вийди но на двір, святий вечір, вийди но на двір. Вийди но на двір, щось тобі дав Біг, святий вечір, щось тобі дав Біг. Пала зориця, стала криниця, святий вечір, стала криниця. А в тій криниці Ісус Христос купав, святий вечір, Ісус Христос купав. Христос купав, та й на дно сховав, святий вечір, та й на дно сховав. Ідуть жидува, та всьо з відрами, святий вечір, та всьо з відрами. Воду виливати, Христа шукати, святий вечір, Христа шукати. Воду вилили, Христа не найшли, святий вечір, Христа не найшли. Пресвята Діва, де Христа діла, святий вечір, де Христа діла? Пустила Христа в густиї ліса, святий вечір, в густиї ліса. Ідуть жидува, всьо з топорами, святий вечір, всьо з топорами. Всьо з топорами ліса рубати, святий вечір, ліса рубати. Ліса рубати, Христа шукати, святий вечір, Христа шукати. Ліс вирубали, Христа не найшли, святий вечір, Христа не найшли. Пресвята Діва, де Христа діла, святий вечір, де Христа діла? Пустила Христа в шовкову траву, святий вечір, в шовкову траву. Ідуть жидува, та всьо з косами, святий вечір, та всьо з косами. Та всьо з косами траву косити, святий вечір, траву косити. Траву скосили, Христа не найшли, святий вечір, Христа не найшли. Пресвята Діва, де Христа діла, святий вечір, де Христа діла? Пустила Христа та й на небеса, святий вечір, та й на небеса.